Вітаю моїх підписників. Сьогодні показую вам Kia Niro, яка була завезена нашою фірмою декілька місяців тому. шістдесят четвірка, дев'ятнадцятий рік, оригінального пробігу дев'яносто дев'ять тисяч кілометрів. Що ж, причина продажу е, автомобіля: клієнти хочуть е, останню, останніх років випуску, тобто в рестайлі, і максимальну комплектацію. Що ж, гарний дизайн, дизайн реально його топ. Порівнювати з Коною не будемо. Дуже часто люди кажуть, хочу Кону, там, хоча гроші є на Kia Niro. Niro буде у нас трошки цікавіша. Комплектація у нас відносно проста, але тут є все, що треба і не треба. Парктроніки, камера заднього руху, безключовий доступ, легкосплавні дисочки, гарний салон, склопідіймачі передні, задні, автоскладування дзеркал. Коротше, що тут розказувати? Kia Niro, в принципі, достатньо класні автомобілі. Навіть оці вкладочки – це шкіра. Бачите, ось тріщинки. Не тріщинки, а складки. Кожзам так, кожзам полопає. А по шкірі є складки ось такі. А, що ж, сама полосу тримає, сама рулить. Активне гальмування, адаптивний круїз-контроль, багатофункціональна мультимедіа. Зараз включимо її. Батарейка шістдесят чотири проїжджає до п'ятисот п'ятдесяти кілометрів. Ну, це треба їхати в екорежимі з виключеним кліматом і дуже-дуже обережно. Зараз воно у нас показує чотириста шістдесят вісім, але якщо обнулити, покаже більше. Якщо зарядити до ста відсотків, то покаже ще більше. Є автохолд, електроручник. Коротше, тут куча всяких опцій. Тут, якщо я почну розповідати, це буде ще на півдня. Е, салонне дзеркало з автозатемненням, датчики дощу, світла, відповідно, все є. Окуляри у нас залишили в футлярі, клімат-контроль та багато-багато всякого іншого. Ось такий у нас джойстик, камера заднього руху, руль покрутили, положення змінилось. Е, є режими руху, Drive Mode. Переключаємо на приборці, наприклад, поставили спорт. Запас ходу у нас чотириста п'ятдесят сім. Еко чотириста шістдесят вісім. Включимо клімат чотириста тринадцять. Якось так. Оф, виключив. Пішли далі, покажу стан. Реально дуже хороші машинки. Да, є сліди використання, звичайно, там по дискам є трошки бордюрки, але не критично.
Ще французькі номера залишились. Зарядочка. Нема двох зарядок, дуже часто кажуть, дві зарядки. Це подовжувач. Це подовжувач. Втикається зарядка сюди. Це в машину і в розеточку. Ось. Запаска не передбачена. Тут всякі штучки, які французи залишили. Е, Знак аварійної зупинки, швидше за все, там і аптечка. Далі гайки оригінальні і секретка. Секретка на колесах. Компресор, клей, жилеточка. Все на місці. Покажу, як салончик виглядає, в якому стані все. Якось так. Ззаду воздуховоди, подлокотник. Батареї в них реально офігенні, так що за сох казати не буду, сох тут сто відсотків. Я навіть бачив, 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 бачив Hyundai Ioniq. Ioniq мав пробігу там двісті плюс тисяч, і щоб ви собі розуміли, сох сто відсотків. Загалом мені подобається дуже салон, як все виглядає. Плюс тут, наприклад, якщо з Коною порівняємо, да, тут е, буде все м'ягеньке. Також е, пластик тут по картам, він теж м'ягенький. Так що за матеріалами, якщо ви хочете гарні матеріали, це вам не Кону треба брати, це вам треба брати Kia Niro. Ну і вона, відповідно, більша машинка, комфортніша. Якось так. Порти зарядки Type два і швидка у нас сі сі ес. Денні ходові вогні, ось вони світяться, на відео можуть мерехкотіти протитуманні фари, лінзована оптика, морда не посічена. Та й загалом якихось там дефектів по кузову немає. Резина відсотків п'ятдесят. Ось так, дивіться, нічого не подерто, навіть понизу. Дуже пороги, все ціленьке. Дуже цікаво зроблено те, що внизу пластмаса, і вона практично не піскострується, немає кузова, плюс такі фендера. Практично зроблено. Що ж, машинка в наявності у нас на майданчику за адресою Вінниця, Ярмоли Мелешка один В. Якщо потрібна вам доставка без питань, договір купівлі-продажу виписуємо по місцю. Що ж, дякую, що ви були з нами, додивилися відео до кінця. Вам гарного дня. Пока-пока.